Всім привіт, народ! Сьогодні ми з вами будемо розбирати географічні рекорди. І не просто будемо говорити, яка найдовша річка, яка найвища вершина, який найбільший материк, яке найглибше озеро, яка найбільша чи найсухіша пустеля. Ми будемо розбирати географічні рекорди за допомогою тестів, тобто те, що траплялося на Н М Т з географії по географічних рекордах. І будете відповідати на ці питання ви, а потім разом аналізувати їх. Отже, поїхали. Перший тест, який стосується географічного рекорду. Тихий океан найтепліший, тому що. Я даю вам п'ять секунд, щоб ви подумали і обрали правильну відповідь. Отже, засікаємо. Правильна відповідь – Тихий океан найтепліший, тому що його найширша частина знаходиться у тропічних широтах. Тихий океан – найбільший океан нашої планети, і він розташований у приекваторіальних та тропічних широтах, там, де максимальний кут падіння сонячних променів, тому він вважається найтеплішим. Хоча часто учні думають, що найтеплішим океаном вважається Індійський океан. Другий рекорд, у якому океані знаходиться Маріанська западина, найглибше місце на землі. Знову ж таки, питання про Тихий океан, легеньке питання. п'ять секунд маєте, відповідаєте, хоча я думаю, що ви всі вже точно впоралися з цим завданням. Маріанський жолоб знаходиться в Тихому океані, і максимальна глибина Маріанського жолоба одинадцять тисяч двадцять два метри. Пам'ятайте, що жолобом ми називаємо жолоб тоді, коли його глибина становить понад шість тисяч метрів. До цього ми це просто називаємо там западиною, улоговиною, так? А коли вже глибина понад шість тисяч метрів, це називається жолобом. Третій наш рекорд. Дно якого океану має найбільше підводних гір, вулканів, атолів, аніж усі інші океани разом взяті. Бачите, скільки в нас рекордів сьогодні по океанах. Отже, який океан має найбільше підводних гір, вулканів та атолів? Правильно, це знову ж таки буде Тихий океан. Ми бачимо, що Тихий океан у нас такий потужний рекордсмен. Так, що таке атоли? Напевне, не всі знають. Атоли – це коралові острови круглої форми у вигляді кільця, замкнутого або розірваного. Основна умова утворення коралових островів – це температура не нижче, ніж плюс двадцять градусів за Цельсієм. Тому коралові острови утворюються у тропічних та екваторіальних широтах. Якраз і тому Тихий океан вважається найтеплішим, бо більша його частина вод розташована в цих кліматичних поясах. Четвертим рекордом є таке питаннячко. Найповноводніша річка Африки, яка двічі перетинає екватор. п'ять секунд. Це Конго. Правильно, хто відповів Конго, молодці. Не Ніл. Ніл – найдовша річка Африки, не найдовша річка світу, бо Амазонка лідер. Так, Амазонка лідирує за повноводністю і за протяжністю. Амазонка знаходиться у Південній Америці.
Ніл найдовша в Африці, друга за довжиною в світі після Амазонки, а Конго – це найповноводніша річка східної півкулі, друга за повноводністю після Амазонки. Чому Конго така повноводна? Тому що вона двічі перетинає екватор. А на екваторі випадає найбільша кількість опадів, тому основний тип живлення Конго дощовий, через це вона має таку величезну водність. Наступне питання, яке також стосується рекорду. Чому Австралія є найпосушливішим материком? До речі, не плутаємо найсухіший і найжаркіший. Давайте відповідаємо, а потім поговоримо. Чому ж Австралія найсухіший материк? Тому що вона розташована у тропічних широтах. Австралію посередині практично перетинає південний тропік, який має двадцять три з половиною градуси південної широти. Як у тропіках, сухо. Тому Австралія найпосушливіший материк через те, що його посередині перетинає тропік. Маємо правильний варіант А. От, а найжаркішим материком вважається Африка, тому не плутайте, Африка найжаркіший, Австралія найсухіший, найпосушливіший. Можливо, ще знаєте Південна Америка, який це материк, Антарктида, який це материк. Якщо знаєте, як ми їх називаємо, по яких рекордах ми їх класифікуємо, то пишіть у коментарях. Наступне питання, яке стосується формату три із семи і суто відповідає географічним рекордам. Дивимося, які світові рекорди природи знаходяться в Південній Америці. Перше – найвища гора, найнижча точка суші, найсухіша пустеля, найбільший гірський льодовик, найповноводніша річка, найглибше прісноводне озеро, найвищий водоспад. Нам треба вибрати три твердження, які правильно характеризують рекорди Південної Америки. Сподіваюся, ви вже впоралися з цим завданням. Найвища гора – це Джомолунгма Еверест в Євразії, відпадає. Найнижча точка суші – це рівень Мертвого моря, мінус чотириста метрів нижче рівня моря. Також відпадає, тому що воно розташоване в Євразії. Найсухіша пустеля. Так, у Південній Америці розташована найсухіша пустеля. Це пустеля Атакама, не Сахара. Атакама, вона обмежена рухом холодної течії перуанської, яка ще спричинює більшу сухість в межах цього регіону. Найбільший гірський льодовик, ну, найбільший гірський льодовик у нас буде розташований в горах Євразії. Найповноводніша річка, правильно, це Амазонка в Південній Америці. Найглибше прісноводне озеро – це озеро Байкал, яке розташоване на території Російської Федерації. І найвищий водоспад буде розташований в Південній Америці – це водоспад Анхель з висотою тисяча п'ятдесят чотири метри у Венесуелі. Наступне питаннячко. Які рекордні природні об'єкти світу знаходяться в Євразії? Тільки що говорили про Південну Америку, зараз про материк Євразія. Даю вам п'ять секунд, обираємо правильні відповіді і характеризуємо їх. Отже, найбільший півострів знаходиться в Євразії. Правильно, хто обрав, молодці, це Аравійський півострів. Найвища гора також знаходиться в Євразії, говорили Джомолунгма Еверест вісім вісім сорок вісім метрів. Так?
Найдовша річка Амазонка в Південній Америці, найглибше озеро Байкал якраз на території Євразії, тисяча шістсот двадцять метрів глибину має, так? Найвищий водоспад Анхель, говорили, у Венесуелі, найпотужніший покривний льодовик – це Антарктида, тому що вона повністю покрита покривним льодовиком, і найсухіша пустеля Атакама у Південній Америці. Так? Тому обираємо правильними твердженнями один, два, чотири. Наступне питаннячко. Річки якого океану несуть свої води у всі чотири океани? Тобто нам потрібно зрозуміти, який материк омивається водами всіх чотирьох океанів. І це материк Євразія. З півночі омивається водами Північно-Льодовитого океану, із півдня водами Індійського океану, зі сходу водами Тихого океану і з заходу водами Атлантичного океану. Ще таке досить цікаве питання по географічних об'єктах і рекордах Австралії. Виберіть рекордні об'єкти Австралії, які подані у географічному довіднику. Даю вам трошки більше, ніж п'ять секунд, тому що тут такі більші твердження і треба трошечки більше подумати. Сподіваюсь, впоралися. Так, характеризуємо перше. Найбільше за обсягом видобування бокситів у Ейпа. Так, насправді Австралія лідирує у нас за видобутком бокситів, тому цілком ймовірно, що це твердження буде характеризувати її. Дивимося далі. Найпівденніше місто-мільйонер Мельбурн. Є таке місто в Австралії, тому, можливо, також буде підходити. Найбільший за вантажообігом морський порт Шанхай. Шанхай в Китаї, тому ніякого відношення до Австралії немає. Найвисокогірніша залізнична станція п'ять тисяч шістдесят вісім метрів над рівнем моря. Найвища точка Австралії – гора Костюшко з висотою дві тисячі двісті двадцять вісім метрів. Тому найвисокогірніша станція на такій от висоті не може бути прокладена. Мінус. Найпотужніша гідроелектростанція «Три ущелини», найпотужніша ГЕС Сянся або Три ущелини знаходиться в Китаї, тому також мінус. Найдовша огорожа для захисту від диких тварин. Справді, в Австралії будують захисні огорожі, такі паркани від нашестя кроликів, тому що кролики – це така біда Австралії, адже вони дуже сильно знищують сільськогосподарську продукцію, тому вони штучно будують паркани огорожі, щоби захистити свій врожай. І останнє, найбільший християнський храм Собор Святого Петра розташований у Ватикані, тому відношення до Австралії немає. Останнє десяте питання, яке стосується географічних рекордів. Укажіть гори Євразії, на південних схилах яких можна спостерігати найбільшу кількість висотних поясів. п'ять секунд вам даю і говоримо про висотні пояси.
По-перше, що таке висотні пояси? Це зміна природних компонентів від підніжжя до вершини. Тому чим вищі гори, тим більше вони будуть мати зміну висотних поясів. Тому нам потрібно обирати найвищі гори, які тут є. Ми бачимо і знаємо, що серед найвищих гір у нас є гори Гімалаї. Тому гори Гімалаї будуть мати найбільшу кількість висотних поясів. Сподіваюся, ви правильно відповіли на ці всі питання. Що не знаєте, пишіть у коментарях, будемо з вами обговорювати. До нових зустрічей, готуйтеся до Н М Т. І обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку.